Добрий вечір. <laughs> Ми приїхали на смітник. Тут у нас вже чекають, а я намагаюся знайти коробку для собачі для маленьких корм.
Е,
Це, до речі, посилочки, які ми замовили за ваші донати, ми вам покажемо. Ось купа малюків. Сьогодні є Барнік, я її назвала Барнік, він вже ковбаску глотнув. <laughs> І я намагаюся розпакувати, бо не було часу. Тільки з пошти.
дивіться, мене тут обступили, житюнечки. Е, хто каже, що я не участвую, я сьогодні за оператора просто, бо Лені все важко. Якщо вона буде оператором, а я буду шукати корм, то це буде довго часу тратитися. Або ще щось. Лена знає, який треба дати.
Не дуже.
Дякуємо, вже не дуже, да?
Дуже щось я не можу знайти його.
Дя... Дякуємо всім, хто скинув кошти. Хочеться окремо подякувати. Сьогодні ми хочемо сказати пару слів про чоловіка Сергія з Києва, який е- подбав про те, щоб кошенятам передати корм. Е- гурмешки. Е- біля ста баночок корму він переслав і певні ліки там, які в нього залишилися. А також він переслав нам кошти моїм знайомим, який зустрічався з ним особисто. Дякуємо вам, Сергій, і дякуємо всім іншим, хто донатить, хто підтримує, хто розуміє обставини. От, оце все прогодувати, ви там кажете, що мало корму, хтось каже, да? А це зумовлено тим, що він має здатність закінчуватися. І якщо ви бачите по стану машини, ми навіть не встигаємо машину помити за, за тиждень-два. Ну, бо тому що е, цілими днями я працюю, свою роботу роблю, Лена займається е, з тваринами, також має домашню роботу, яку планує. А Барні вже чекає голодний. Тільки що Лена кинула, кинула кусок ковбаси йому, він ковтнув цілу.
Я хочу ковбаси просто. Е, знаєте що? Е, це дві посилочки не корм для собаченят.
А, до речі, те, що ви писали, питали нас про пелюшки, да?
М.
Лена.
Я хочу сказати, да, що я просто думала, що тут є відправник, а тут не написано відправника, але нам подарували пелюшки. Дуже вам дякую, це дві коробки з пелюшками. Да, <laughs> я щось думала, що це те, що я замовляла. Ось дивіться, це не те, що я замовляла.
І що тепер?
У мене є корм тільки для дорослих. Ну, будуть хрумать зараз, насипемо те, що є.
Хто там плакав?
Дуже вам вдячні, це аж п'ять пакетів пелюшок, нам, ну, надовго цього вистачить. Добре, беремо тоді цього корму. Ну, що робити? Що є, беремо?
Прийдеться, да.
Да, ось покажи два, е, два мішка для собак на перетримці ми замовили. Ми оцей беремо Happy Dog і там такий самий мішок.
Дорогий він.
Дві з чимось, я не пам'ятаю точно. Там ще в мене знижка на є за чотирнадцять, здається, кілограм.
Це п'ятнадцять, да?
Ну, собаки гарно його їдять, і в них, ну, все добре. А, добре, ми зараз поки насипемо корм і будемо знімати далі.
Е, достаємо, да.
Це нас буде насипати.
Ось такий туман у нас сьогодні. Ай-яй-яй, які голодні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
Треба було посунути. Не може бути. Ти щось збивався.
Одинадцять?
<laughs> Да, не може бути.
Три, шість, голови.
Опять зараз цей перебіг уже. Ти на мене світиш.
Три, шість, дев'ять, десять, одинадцять. Мохната одинадцять.
Ну, значить всі.
Диви, яка лошата.
Одинадцять має бути, то дівчинка.
Тихо, не гарчи, не гарчи.
О, оці дві патлаті — це дівчата.
Ну чого ти гарчиш? Чого ти гарчиш? Чого ти гарчиш?
Злючка. Ну, бо їй, бачиш, не, не вистачає міста. Може, постав десь ту тарілку далі.
На, на, на.
Кажу, треба ще один туалет купити. <laughs> Ну, замість миски.
Ну не туалет, а ладно. А де чого маленький бачиш?
А він хоче ковбасу, бо я ось давала йому лівірку. І де ти був три дня? Де ти три дні був? Я вже переживала за тебе.
Покажи, який туман, Ленчик, у нас, яка сирість.
А як я можу показати це?
А ну посвіти такого на машину, то видно, який туман густий. Бачите? І ми при...
Погано на дорозі дуже видно, да, сьогодні.
І вчора, і позавчора така погода, і ми їздимо вечорами, бо тому що за цілий день нема можливості поїхати.
Ну, їдять вони нормально його, да, бачите, бо гранули тут не маленькі. Ну,
Ну вони вже, вже такі, що розкушують його. Там зубаки такі, що мене за пальці кусають добре.
світи, будь ласка, вниз, бо нічого. О, отак отлично видно, якщо коли ти світиш.
Да?
Тут ще ось ми насипали, і тут будуть збирати вони, звісно, ще. Щось там якась уже сварка. Ага.
<laughs>
Ти чо, каже, мені цих підсаджуєш?
Підсаджуєш.
А ти чо не кушав? Кушай, дівчинка, кушай маленька. А, а тут п'ять дівчат. одинадцять, значить шість хлопців, один маленький хлопчик, а п'ять старших. І у нас один хлопчик, считай. Ну, два взагалі-то у нас. Ой, хлопчиків багато, але факт те, що вони нікому не потрібні. Я пишу оголошення в О Л Х, в місцевій групі, в групі найближчого міста Звягель.
Ніхто не, поки не.
І знаєте, нуль, нуль, нуль.
О.
Нікому собачки не треба, а вони ж уже, ну, стають старшенькі. І плюс, знаєте, зима все-таки, скоро сніг випаде, то ми хочемо зробити оцю будочку, нічого не видно.
Тихо сиди, бо зараз тебе, що ти кричиш?
Оббити так, як з тої сторони, там хороша будочка. А цю зробити таку, оббити її. Це дівчинка, да? Дві кизлюки. Та всім вистачить, зараз іще будемо.
А ми ще підсипемо. Не, не думайте.
Воно ж лежить на підлозі.
О, це цей, да? Ні, це новий який.
Ой, хто це? Якийсь чорний пес ось сидить.
Да.
Це...
Ти хто?
Ну, як хто? Зальотний якийсь, да? Прийшов поїсти?
І тут щось ще лазить.
І щось таке голос малий якийсь. Світи, будь ласка, вниз, бо толку знімати нічого не видно.
Де в кучі?
О.
Ну, е, хотіли сказати, що ви не думаєте, от дивіться, зараз вони з'їли. Ми ще підсипаємо, вони не шукають їсти, не голодні, не лишаються голодні. Ми сюди зря б не приїжджали, просто, знаєте, там зняти відосик поїхати. Ну, у нас є теж, Лен, ти тут знімаєш, да? А ну, дивіться, ті позалазили в...
Ну, миски лежить вже.
Що ти сидиш? Лежиш у мисці.
Ну, от представте, таке відро трьохлітрове зараз.
От три літра.
Ну, ми зараз ще...
Так, хай вони визбирають час. Трошечки хай вони займаються.
Ми дорослим зараз ще насипемо.
Ми залишаємо і для дорослих, просто, ну ви розумієте.
Ну, понятно, з дорослих хто швидше підбіжить, то і з'їсть.
Да. Варити кашу по...
А той сидить на нас дивиться.
Да, да. Покажи, там видно очі відблискують. Покажи його.
Та воно не видно, все однакового кольору.
На.
Я, я сама в камері не...
Видно його? Видно.
А, да, ось махає головою.
Силует. А отут хтось лазить.
Хто його?
Отут.
Це ж ви ж не думаєте, що це останнє тут собаки?
А от дивіться, от, а ну покажи, от те, що ми прибирав я, от покажи, що зараз робиться. Прямо сміття викидають прямо на стежці свині, самі настоящі. Та ж кинь на кучу, ні, такі люди такі, таке роблять.
На, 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 Барні, я тобі зараз дам. Насип. А, нема вже, бачиш.
Да, я зараз поки треба сходити до машини. На. Так. Так, так. Не, не залазить, не залазить. Ні, не треба залазить. Все, все, сідайте. Не бійся, не бійся.
Ой, це це меншеньке.
Не бійся, не бійся.
Ми дізналися, що не ми ж одні сюди їздимо. Нам сказали, що іще там їздять, крім дядь Васі, але ну, вони голодні.
Все, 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 все. Не бій, не бійся, не бійся, не бійся. Не бійся, не бійся.
Ну, хай, хай. Я тобі зараз дам маленький, він їсти хоче. Зараз. Він хоче ковбаску. Зараз дам йому.
Давай.
Хочемо дозняти це відео, бо я не звернула увагу, <laughs> хто відправив пелюшки.
Вибачте, да, за нас. Нам.
Да, я не зрозуміла, що це дві різні людини, але коли ось почала розпаковувати, щоб їх покласти, то хочу подякувати Тетяні, да, яка нам постійно допомагає, і Халаїм Поліна також відправила.
Тетяні. Це наша знайома.
<laughs> Дуже вам дякую. Ну, цього нам стане набагато. Котиків багато.
Дякуємо дуже. Ми, е, звичайно, чека... <laughs> думали, що Ленин корм прийшов, який вона замовляла. Ну, ми трошечки облажалися.
Ну, корм ще прийде, да.
Ми годували сьогодні, згодували пару кілограмів дорослого корму, але, але дякуємо вам за пелюшки, за вашу допомогу, бо тому що, да,
Але вони прекрасно їли, він, да. Ну ось, да, це, це нам надовго стане. І питали розмір, знаєте, я їх просто ріжу. Ну, я купую один розмір шістдесят на дев'яносто, якщо, наприклад, це мала кліточка, то на два, якщо велика, то йде ціла, а якщо переноска, то на три.
Лена різить. Наскільки ти? На два ріжеш, вроді би.
<laughs> Ну, економимо, що робити?
Як можемо.
<laughs> Да.
Е, ну, бо тому що кошти це не, не наші, тому ми хочемо як максимально якісно використати те, що у нас є.
Ну, поки, якщо ми вже дозняли, то скажемо, що сьогодні трьохмасна кіцю ми віддали в сім'ю. Оту, що ми підібрали під магазином в селі, де цуценята, яку ми взяли для стерилізації, сьогодні ми вже віддали її. Так що супер, але ще така новина, оте кошенятко, що вчора, здається, я ставила відео, що підкинули.
Так.
Сьогодні вона відмовилась їсти і блювала. Ну, пощастило, що знайома наша їхала на Звягель, і вона взяла його з собою, завезла до ветеринара. Що з нею?
Угу.
Я нічого не робила. <laughs> Не пишіть, що я щось капала чи нічогісінько я її не робила.
Ну, це не туди.
Ось так, бачите, на рівному місці, не знаю.
Тобто, ми коли її побачили, вона вже щось так сиділа і так дихала важко.
Сьогодні вже блює, ну, розумієте.
То віддали ветеринару, вже завезли. Ну, дякуємо вам за будь-яку підтримку, дякуємо за донати і, до речі, дякуємо за перегляди, за підписки, тому що на, на цуценятах, які ми годуємо біля сміт... на смітнику, ви, якби вони так трошечки набрали переглядів в Ютубі, і завдяки цьому багато нових глядачів долучилось. Дякуємо, що ви з нами, вже цих шість тисяч ми доб'ємо цього року, надіємося.
Угу.
Дуже дякуємо, нам це дуже приємно. Лена, ще піднімись на хвилину.
О,
Да, це оцей сірик.
це Сірик прийшов на вечерю. Це.
У нас усі е, чужі, ну як усі чужі, оці приходять.
Я не знаю, чий він, він приходить їсти.
Він не, ми не знаємо, приходить просто їсти.
Але треба його да, стерилізувати, бо він починає зі всіма тут в конфлікти входити.
Щоб, щоб не пісяв і не бився. Нюхає, що ж там привезли.
Їсти хоче.
Всім дякуємо, до нових зустрічей, всім пока.